Отут хорошо ускладнити їм життя. В плані зараз води, каплю води давайте. Потрусі, в, скажімо, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки використовують як і лікувальні сиропи поєднання із сипучими сумішами. Що це дає, який ефект? Ви можете тут використати яким чином? Бджіл, ну, не потрібно тут дуже золою всипати, да? Думаю, щоб сипати, щоб стін вони сюди заносили. А можна їх в момент перегону отут використати цукрову пудру. На цьому етапі отут цукрова пудра. Що це дає? Бджола за період дороги от звідси сюди, або додатково вона забруднена цукровою пудрою, можна використати, використовувати антибіотики так само. Вона чистить себе. Стимулін додатково і чистить, ну, все тіло, вона чистить. Вона краще себе вичищає. Ми звідси прибрали старі рамки, знищили матку, знищили матку і заставляємо бджолу ще почистити своє тіло. Ефект буде ще краще.
А матка туда сначала вносится, а потом пчел пускать? Или сначала пчелы дойдут, а потом матку сажают?
Ну, в принципі, в принципі, в принципі, можна матку, матку залишити, але бджоли можна залишати. Але бджоли, коли знають, що навіть матки тут немає, коли ви зараз знищите, ви сьогодні ось от фізично зараз робите, вони навіть знатимуть, що там матки немає, вони все одно туди підуть, вони підуть на це місце.
Не, я имел в виду матку подсаживают, когда пчелы уже туда зайдут, или сначала посадить новую, да, а
Новую, новую.
Ні, ні, ні.
потом.
Ну можна посадити таким чином, але якщо ви це миттєво зробите, то бджоли не відчують осиротіння. Коли ви приберете звідси матку, бджоли прийдуть сюди, в цей, в цей свій вулик, да? І вони відчувають, що не вистачає чогось. Не вистачає матки. Не вистачає матки.
То есть новую посадить до того, как они туда придут, правильно?
Ще раз.
Ну, новую посадить до того, как они придут, или позже?
Ні, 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 не, не потрібно, тому що ви посадите, вони прийдуть, у них ще відчуття цього, ви ж зараз матку відчуття, вони ще прийдуть, це і ворог у них сидить, інший запах, інше все інше.
А, старая.
Потім заміняйте.
А цукрову пудру що, пересипати на землі?
На бджіл.
А, а спочатку бджіл струсити, а потім і посипати пудрою, виходить, да?
Ну, на бджіл, по, по бджолах. Да.
І, і, і пудру з, з антибіотиком
Посипати пудрою ще їх, да. Можна використовувати таким чином. Пудру з антибіотиком. Будуть в'язати, так. Да. Ну, от у нас небезпека, небезпека починається в тому, що, наприклад, я не знаю, я не є фармацевтом, але у Сполучених Штатах Америки я питав теж, наприклад, чи лікують вони, яким чином лікують бджіл. Я знаю, що серед вас багато, не багато, але частково є медики. Вони мені так сказали, ми використовуємо антибіотики, але не водорозчинні. Є таке діло?
Ну так, і жиророзтворимость.
От в чому, в чому проблема? Одна таблетка, одна таблетка левоміцетину, уявили собі, да? Вона вагон меду, бочку меду, от то, що вагон тягне, вона псує, тобто вона псує все весь мед. Якщо навіть там вона псує все весь мед. У нас, в принципі, проблема в чому? Що тіло бджоли є вода, антибіотик розчин, водорозчинний, мед, в меду є вода, і проблема в тому, що коли ми, наш мед не є конденсійний, якщо ми використовуємо антибіотики для профілактики взагалі. І от їхня задача, от говорить, ми використовуємо, да, але не, ж, не водорозчинний. Якщо, не, якщо жиророзчинний, то це які є? Скажи просто для мене.
Це масляний раствор.
А які є антибіотики на масляній основі?
Ну, у нас в основному для людей, то не немає їх.
Да, по-моему, они все на водорастворимые.
А?
Для людей таких не використовують.
Для людей не використовують.
Нет, это водорастворимые.
Ну, вони говорили, наприклад, говорив мені теж наш Віталій Сташенко, що, наприклад, що виходить, що... Але бджоли їх їсти не хочуть. Задача така, що от є тіло бджоли, у них в кишечнику, тобто це є, от, треба задача, яка задача стоїть ваша зараз, щоб прочистити тіло, да?
Очистить кишечник.
Зверху ми з пудрою, там, скажімо, додатково очищаємо. Якийсь період розплоду немає, ми там щось там робимо. І задача, щоб оцей от антибіотик зайшов і вийшов, і не накопичився у жодній клітині. Вони створюють невиносимі умови, щоб бджола каже, їсти вони його не хочуть. Їсти не хочуть. Але створити такі умови, і тому ніхто не грається. І тому ніхто не грається. Ті, якщо, не дай Бог, таке стало, все, спічку все спалили, до побачення.
Ну, может, они просто противомикробным каким-то, не антибиотиком, а антимикробным средством используют
Ну,
А нічого воно не дасть.
для наружного применения.
Якщо є гнилець, треба спалювати вулики
Спалили, та й все, самодільно. Краще спалити і дешевше.
е, найкращий, найкращий спосіб — це спалити все відразу.
Дешевше буде.
і не морочити.
Поставить пасіку, спалити.
Найкращий спосіб це. Ну, от європейський гнилець, європейський гнилець, на відміну від американського гнильця, на відміну від американського гнильця, він спри, спри, його спри, сприяють утворенню декілька бактерій. Декілька бактерій, але з однією й те самою клінічними ознаками. От якщо в порівнянні із е, сроками зберігання або фізично впливати на бактерії, то, наприклад, в порівнянні там, де коли в трупах п'ять-шість до тридцяти років, то при американськ, а європейський гнилець збудник може у життєздатний бути при температурі навколишнього середовища до трьох років. То він, форма така більш легша, до трьох років. А що стосується настільників, сорок п'ять днів. Що стосується порожньому, в самому пустому вулику, десь п'ятдесят днів в середньому. Вощина шістдесят п'ять. В перзі рік. А при температурі шістдесят градусів в воді гине за п'ятнадцять хвилин.
Європейський.
Європейський гнилець, так. В принципі, я вже
Це спора там чи це.
Спори, спора, спора, спори, так. І угу. Інкубаційний період європейського гнильця запишіть, запам'ятайте. Півтора-три доби. Півтора-три доби. Перші три дня, якщо відбулося зараження личинки, перші три дня личинка не хворіє, не проявляє, клінічний знак не проявляється. Хоча зараження вже відбулося. Тому що в перші три дня личинка споживає маточне молочко. Маточне молочко пригнічує розвиток америка... європейського гнильця. Перші три дня вона не хворіє. Тільки вже на четвертий день вже з'являється клінічна ознака. Личинка стає більш рухлива, але рухлива ви її на рух на око, якщо постійно не дивитеся професійно, і я час від часу, і то не, не, не можу відділити, правильно рухається чи неправильно рухається, більш рухлива чи менш рухлива, це важко. Тільки за явними ознаками. Хвороба може протікати як і з наявними ознаками, так і приховано. Приховано це тоді, коли, я ж вам вже говорив зараз, бджоли чистять, можуть почистити. І якщо вона виникла і потім іде рясний взяток, бджоли інтенсивно чистять, ідуть в розвиток, інтенсивно вичищають ці комірки, матка починає відкладати яйця в ті ж самі комірки, і пасічника настає такий уявна ілюзія того, що хвороба пройшла. Хоча не все так просто. Діагностика, діагностика аналогічна, як я вам вже розказав, і лікування аналогічні такі, як і при європейському, ну не, не такі, як я вам розказав вже, в принципі. Якщо питань немає, то в мене тоді на сьогодні, не на сьогодні, а по цьому все.